Питання дня: як сказати італійською лох? Є кілька слів, які допоможуть нам у цьому непростому перекладі. Але перше, що треба зрозуміти, що лохів є кілька видів. Той, хто легко піддається обману, кого легко обдурити, італійською називається un allocco. Буквально сова. В переносному значенні наївний дурник. Це той, хто ведеться на афери, купує браслетики на головних площах міста і легко стає жертвою шахраїв. Sei proprio un allocco, ti sei fatto fregare. Ти справжній лох, тебе надурили. До речі, одразу запам'ятайте собі тут фразу farsi fregare – дати себе надурити. Наприклад, купити щось на фальшивому сайті і ніколи не дочекатися доставки. Ti sei fatto fregare da un sito falso. У мене таке було. Плюс-мінус синонім до allocco – fesso або fessa. Хтось дурненький, наївний, недалекоглядний. Той, хто купить дорогу техніку за повною ціною, хоча в магазині навпроти є те ж саме з великою знижкою. Це той, хто робить якісь побутові дурниці і ведеться на різні фінансово невигідні штуки. Ще є слово pecorone – велика вівця. Це той вид лоха, пам'ятаєте, ми тут різні види досліджуємо, який сліпо слідує за іншими, не роздумуючи, не аналізуючи. Всі стрибали з даху, і він стрибнув. Hai fatto tutto quello che ti ha detto? Ma sei un pecorone. Ти зробив все, що тобі сказали? Ну ти й баран. Які ще слова знаєте? Пишіть в коментарях.